Німецький розробник БПЛА Quantum Systems, добре відомий розвідувальними БПЛА Vector, які активно використовують ЗСУ, а також тим, що має виробництво в Україні, розповів про свою нову розробку – зенітний дрон «Jäger». На перший погляд, «Jäger» – це максимально поширене рішення із ракетоподібним корпусом, ікс-подібними крилами з гондолами електричних двигунів. Але це враження кардинально змінюється, варто лише побачити, як він летить до цілі. Бо після підйому на висоту ста метрів у нього вмикається твердопаливний двигун, який закидає його на значну висоту. Це доволі нетривіальне рішення, яке дозволяє Jäger піднятися на висоту у чотири кілометри лише за тридцять секунд, де він вже перейде виключно на електричну тягу. Як розповідають у Quantum Systems, максимальна висота польоту Jäger складає до п'яти кілометрів, дальність польоту до двадцяти п'яти кілометрів, а максимальна швидкість до чотирьохсот п'яти кілометрів за годину. Варто відзначити, що рішення закидати дрон на висоту у чотири кілометри за допомогою твердопаливного прискорювача вирішує питання швидкості реакції, тобто загального часу на ураження цілі, а також дає дуже значний запас енергії, яку вже можливо конвертувати на час у повітрі. Злітна вага цього зенітного дрона складає два з половиною кілограми, з яких нуль цілих вісім десятих кілограма зазначено як корисне навантаження. Це доволі дивно, бо у компанії задекларували те, що Jäger має тараном, а не вибухом знищувати ціль, що, звісно, не відміняє можливість встановлення бойової частини. Щодо системи наведення, то вже відпрацьовано застосування завадозахищеного каналу передачі даних, а додаткова робота йде над повністю автономною системою із самонаведенням дрона на ціль без участі оператора. Але загалом у Quantum Systems вважають, що перший етап розробки Jäger вже завершений, а далі вона має йти відповідно до бажань замовників цієї системи. Вартість Jäger, як декларують у компанії, має становити до десяти тисяч євро. При цьому введення в експлуатацію системи можливе вже до кінця року, тобто мова йде про фактично готове рішення, яке буде доопрацьовуватись та розвиватися поступово з огляду на реальний досвід експлуатації.